Всім привіт! З вами Nekhay, і в цьому відео я розкажу вам про налаштування інтерфейсу, аддонів, макросів, кейбіндів, які вам знадобляться для пвп у World of Warcraft. Так, і почнемо ми з налаштування інтерфейсу. Е, так як Блізи додали вже Edit Mode прямо в Warcraft, і ви можете налаштувати це без всіляких додаткових аддонів прямо в грі, викликавши Edit Mode, і налаштувати так, як вам буде зручно і для вас, і ви будете все бачити. Що я можу порекомендувати, це налаштувати свій фрейм, фрейм таргета і фрейм фокусу так, щоб ви постійно могли це бачити. Постійно могли бачити, що відбувається з фокус таргетом, що він кастує, також що відбувається з таргет фреймом, що кастує ваш таргет. Також, що дуже важливо для пвп, це налаштування паті фреймів. Е, Всі рекомендують використовувати рейд паті фрейми. І вже з розміром ви можете вирішити самі і з позицією, де вам буде зручно їх бачити, і дивитися, що відбувається з вашими тімейтами. Також ви можете тут дивитися, що відбувається з вами. Наступні налаштування — це екшен бари, але по екшен барам ви можете налаштувати так, як вже вам зручно, певно. Тут таких прям рекомендацій я дати не можу, але налаштовуйте, певно, так, щоб вони займали трохи менше місця на екрані і трохи більше місця для огляду вам було, так як в пвп це трохи важливо. Потім кастбар, якщо ви граєте на кастері, то для вас критично бачити свій кастбар, і ви повинні ставити його в тому місці, де для вас то буде зручно. На мілі Д П С і то не так важливо. Далі що? Далі йдуть бафи і дебафи. Ось вони. По бафам і дебафам теж важливо то, що ви бачили свої бафи і бачили свої дебафи, які на вас. Там бліди різні, пойзени, всякі курси і тому подібне, щоб ви могли зорієнтуватися, що може відбутися в даний момент з вами. І по бафам то, що можу, можете зробити ви, чи можете ви внести сильний damage, і чи є можливість там прокові всякі бафи, ваші сейви.
Тепер перейдемо до біндів, але одразу скажу, що бінди то дуже специфічно і налаштовує кожен під себе так, як йому зручно. Але я можу дати кілька маленьких буквально рекомендацій на рахунок біндів і розставлення кнопок на ваших екшн-барах. Це те, що ви можете групувати свої damage абілки по одну сторону і defensive абілки по другу сторону, і всякі movement абілки по ще одну сторону. Тобто розділити свої екшн-бари на дві половини. Тоді у вас буде, що абілки, які наносять е, дамаг, вони будуть зліва, наприклад, а абілки, які будуть сейвити вас чи сейвити ваших тімейтів, або давати вам якісь escape можливості, або movement можливості, будуть правіше. Тоді, коли ви, тоді в будь-якій ситуації, коли ви будете дивитися на свій екшн бар, коли вам треба буде дамажити, ви будете дивитися в ліву сторону і одразу бачите, що ви можете нажати, щоб задамажити. А коли потрібно буде сейвитися, ви будете дивитися в праву сторону і будете бачити, що ви можете нажати в правій стороні, і це не буде дезорієнтувати вас, так як у вас можуть бути в переміжку всі абілки, і щоб знайти якийсь def cooldown, ви будете передивлятися всі абілки і можете загубитися між D P S абілками і абілками на сейв, між movement абілками і D P S абілками. Тому часто рекомендують групувати абілки в залежності від їхнього призначення. По таким прямо біндам можу дати рекомендації тільки в тому, що якісь абілки, які сильно дамажать, вони мають бути на кнопках, які легко вам натискати, і ви швидко можете отри-, ну, типу, натиснути цю кнопку. Так само з деф-абілками. Якщо деф-абілка нажимається часто, вона повинна бути на зручній для вас кнопці. Якщо абілка має великий кулдаун і натискається не дуже часто, ви можете знайти бінд уже такий, який ви не часто використовуєте, але зможете його нажати, коли буде потрібно. Ну і по розставленню екшн-барів тут уже можете як хочете розставляти і дивитися, як вам буде зручніше. Але старайтеся робити так, щоб кнопки дефенсивні ви змогли одразу нажати, а не путаясь в комбінаціях там різних клавіш або клавіша задалеко Ну тут теж, типа, якщо для вас зручно натискати клавішу, яка задалеко, ви теж можете зробити собі такі бінди, тому бінди це більш персональне таке для кожного персонально. Просто оберіть бінди, які найкращі для вас, і поставте дамажище абілки на ті місця, які зручні, і деф абілки теж, до яких ви швидко зможете добратися, можемо так сказати, в будь-якій ситуації. Тепер перейдемо до макросів. Макроси значно полегшують вам геймплей, даючи змогу одразу давати стан по іншим таргетам, не змінюючи свій основний таргет. Макроси поділяються на два типи. Це макроси з модифікаторами і макроси без модифікаторів. Розглянемо макроси з модифікаторами. Для того, щоб зробити такий макрос, вам потрібно написати slash cast і в квадратних дужках nomod. NoMod означає, що без модифікатора абілка буде прожата на ваш основний таргет. Нагадаю, що модифікаторами для нас є <clears throat> Shift, Ctrl і Alt. І також ви можете написати slash cast і в квадратних дужках через собачку таргет, на якому потрібно протиснути spell, і мод, дві крапки, і модифікатор, який потрібно для цього макроса. В мене тут Shift. І тоді, коли ви натиснете просто, наприклад, Q, у вас Fellblade піде в основний таргет, який вибраний у вас. Якщо ви нажмете Shift-Q, Fellblade піде в таргет е, фокуса. І цей, ці макроси дають змогу зекономити місце на екшен барах, так як для цього макросу вам тільки потрібне одне місце для, на екшен барі. Коли для макросу без модифікатора, який ви можете написати за допомогою slash cast і в квадратних дужках через собачку таргет, куди його треба прожати, цей spell. Але з такими макросами вам потрібно буде два місця на екшен барі, так як треба буде простий spell по вашому таргету і spell по фокусу. Також є макроси, які юзаються по арена таргетам. Макроси по арена таргетам зачасту використовуються для кіків по арена таргетам, інкапів і станів. Також фірів і іншого контролю, там сайленсів.
Для того, щоб зробити такий макрос, вам потрібно просто в дужках через собачку написати арена один, два чи три. Арена таргети — це на ваших арена фреймах буде, е, наприклад, в двійці два противника, в трійці три. І самий верхній противник — це арена один, другий — це арена два і третій арена три. І для того, щоб не змінювати таргет і кікнути, вам потрібні будуть макроси по арена таргетам або ж макроси по фокусу, але для того, щоб кікнути, наприклад, третього противника, коли другий у вас в фокусі, вам потрібно буде змінити фокус. Е, також е, є макроси по паті таргетам. Це е, ви можете, якщо граєте за клас, який там, наприклад, Ретрік, який може давати Боб, Сакру або Lay of Hands по, по союзникам, ви можете написати макрос або по собі через плеєр, або по паті фреймам. Для того вам потрібно написати просто паті і від одного до трьох, в залежності, в кого вам треба дати цей, цю абілку. Також ви можете просто написати тут нік, і дана абілка буде використана на нік персонажа, на якому е, потрібно вам. Також є макроси по курсору. По курсору це для всяких A O E абілок або A O E деф, для того, щоб забрати час активації абілки. Типу, для прикладу, ми можемо кин... От у вас появляється ось така зона, і тоді ви тільки можете кинути е, якийсь контроль, чи стан, чи A O E якесь. Або якщо по курсору у вас просто там, де курсор, там з'явиться ця абілка. Для цього вам потрібно написати в квадратних дужках собачка курсор і слідкувати за переміщенням вашого курсору. Ну, одразу попереджу, що якщо ви такі макроси не використовували, до них треба буде звикнути, так як ви можете загубити свій курсор і дати абілку зовсім на іншому якомусь місці. Також ви можете використовувати пінг-систему в Варкрафті, яку додали Blizzard для того, щоб попередити союзників, що ви щось поставили. Е, Можете написати в чат, якщо хочете щось. Типу ось такого, тоді в чат буде прописано то, що ви там напишете. Ну і е, одразу скажу, що для пвп макроси являються, напевно, одним з критичних, і добре використання макросів значно полегшують вам геймплей в пвп, так як ви можете закікнути, застанити, ну, або дати одразу сейф своєму тімейту, не перемикаючи таргет на нього.
Тепер проговоримо про аддони, які використовую я в пвп, а також, напевно, використовують більшість пвп гравців. Е, аддони, які полегшують вам відслідковування дебафів, бафів, станів, рутів, ну і всього, що можуть вам дати противники на арені, або вашим тімейтам. Тому, думаю, перший аддон, який я порекомендую встановити всім, хто хоче почати грати пвп або грає пвп, але без цього аддону, це Big Debuffs. Big Debuffs показує дебафи на вас, таргеті, паті фреймах, хелсбарах, на фокус фреймі, показує стани, всякі сейф кулдауни, показує прикок, якщо був даний. Тут ви можете слідкувати за всякими станами. Е, можете слідкувати за контролем по вашим тімейтам, що відбувається з вашим хілом, е, чи в якому він контролі, чи можете ви цей контроль зняти, чи можете нажати свої сейф кулдауни, так як ваші тімейти, наприклад, в контролі. Наступний аддон, який я використовую, це Frame Sort, для того, щоб сортувати групу, наприклад, для того, щоб я був завжди зверху або завжди знизу. Наступний це Jack's Classic Frame, це просто візуально для того, щоб в мене були старі фрейми гравців, а не нові. Leatrix Plus я використовую для оцих просто драконів, <laughs> які на моїх фреймах. Далі це Nameplate Buffs, але є різні варіації отакого аддону. Цей аддон використовується для відслідковування дебафів і бафів на вашому таргеті. Ось тут в мене зверху різні дебафи з'являються. І, то, ну, типу, якщо вам потрібно відслідковувати більше дебафів або бафів на таргеті, або на фокус таргеті, які дозволяє відслідковувати Blizzard, ви повинні використовувати різні аддони на зразок цього. Ну, ви можете вибрати будь-який аддон, який є. Наступний аддон в мене це Nameplate S C T. Це аддон для змінення тексту просто. Тексту на damage. Тут в мене damage летить. Якщо таргет з full H P, то damage буде ось тут. Просто візуальний аддон більше.
Е, Наступний аддон це Omnibar. Я думаю, його використовують майже всі ПВПшники. Цей аддон дає можливість відслідковувати кулдауни противників, і як і def кулдауни, так і burst кулдауни, так і, і, і всякі A O E абілки. Тому я використовую тут, ну, типу, в Omnibar ви можете налаштувати пару барів для різного призначення. Тут в мене налаштовано для кіків, коли я граю на кастері. Це для різних станів, щоб я бачив, які стани можуть. Це слідкувати за станами в пвп, це дуже важливо, так як в основному більшість сетапів заїжджають під контроль. І вам треба бачити, наприклад, скільки кулдаун кіднея, щоб приготуватися до того, що якщо кідней вже не в кулдауні, по більш за все, що команда противника буде готувати якийсь е, крос-контроль і для того, щоб вбити вас або вашого тімейта. Наступний це OmniCD. Е, OmniCD це для відображення, відображення кулдаунів е, е, вашого паті. Ну, так як зараз я тут е, сам в паті, то е, напевно не зможу показати це. Ну, в основному цей аддон використовується для відслідковування е, кулдаунів тімейтів. І таким чином ви можете дивитися. Premade Group Filter це просто я використовую для е, пошука групи. Е, ось тут у вас з'являється таке вікно, і ви можете там виставляти рейтинг, всякі мембери, хто там є, кого нема. І він показує рейтинг, він показує, типу, ви можете відсортувати по хілам Д Д. Наступний аддон, ну це я колись ПВЕшив. Рефлекс це для того, щоб була історія ваших ігор. Арени чи шафлу, тут можна дивитися різні історії. Е, наступний аддон Retab Binder. Е, Retab Binder дозволяє вам зробити таку штучку, що коли ви е, робите квести і знаходитесь в Open World, то коли ви жмете Tab, воно перемикає вашого противника на ближайшого противника, але По мобам і по всяким там маленьким N P C. Якщо ви знаходитеся на арені, то воно вибирає тільки гравців. Тобто воно не обирає пета. Коли ви граєте проти ханта, натиснувши Tab, воно вибере тільки ханта, але не вибере пета. Наступний аддон це Tell Me When. Tell Me When я використовую для того, щоб відслідковувати свої кулдауни, стани, кіки, можна відслідковувати всякі бафи, дебафи на вас. Ось я від, відслідковую Essence Break на таргеті. Е, тому цей аддон, е, ну, типу, є інший аддон, я трошки розкажу про нього пізніше, який я теж використовую. Цей аддон в загальному використовується для відслідковування всяких е, кулдаунів абілок, кулдаунів предметів, бафів, дебафів і всяких, ну, всього, якщо, всього, що ви хочете бачити, коротше. Е, наступний аддон це Truthy G C D. Ну, Truthy G C D це я використовую просто для того, щоб бачити, які абілки я натискаю. Це ось тут ви можете побачити, що коли я щось натисну, воно ось тут показується. Так, наступний аддон це маску, це просто для U I аддон. Battleground Enemies це аддон для B G, щоб ви бачили своїх цих противників. Ось так він виглядає на B G, ну, не знаю, зручно. Тепер перейдемо до аддону на відслідковування противників на арені. Я використовую S-Arena, але є ще аддон, який називається Gladius. Ну, там ви можете вже подивитися і вибрати, що для вас зручніше. S-Arena дає можливість вам зробити ваші арена фрейми, ті, що блізи зробили, кращими і більш інформативними. Ви тут будете бачити D R на арена таргеті, клас, його health bar, ману, trinket, cast bar і, типу, ну, тут ви можете налаштувати, як для вас зручніше, і розставити це, де для вас зручніше. Так як я вже і казав, є альтернатива, є Gladius, але тут уже вам обирати, але оці один із цих двох аддонів, я думаю, є критичним і надважливим в пвп.
Далі це Bagnon, ну це для сумок просто. І Tool Range це, коротше, аддон, який дозволяє вам е, зробити так, що якщо ви не в ренджі для абілки, він буде підсвічувати червоним ваші абілки. Якщо нема мани, буде синім або нема ресурсу. І якщо абілки, які не юзаються, ну, ви можете вибрати самі колір, який вам треба. Типу, можете зробити більш червонішим там, або темним. Ну, типу, воно просто закрашує всю іконку, а не закрашує тільки текст, як е, це роблять в Blizzard. Наступний аддон це е, WeakAura. WeakAura, вона на схожості, як і е, як і Tell Me When, використовується для відслідковування всяких бафів, дебафів, станів, кулдаунів і різних там проків. Але що відслідковувати важливо на арені, є різні ВАшки, типу, що ви можете знайти на сайті Wago або на інших якихось сайтах. Але є важливі ВАшки, це бурсти, які від... що відбуваються на арені. Потім ви можете написати тут свої проки, також свої деф-абілки, всякі штуки налаштувати. Але, напевно, одне з головних використань це то, що ви можете відслідковувати, що відбувається на арені, хто нажав бурсти, там, що о, треба щось нажати, типу, на ну, відповідь. Потім, не знаю, ну, типу, відслід... тут ВАшка, типу, зараз багато ПВПшників кажуть, що ВАшку треба заборонити в ПВП, так як яку б ти кнопку не нажав, противники на арені вже знають, що ти щось будеш робити. І що в тебе там є сильний damage, там, чи це ще щось там. Також ви можете, що я відслідковую, це кулдауни на рейдфреймах, арена паті кастбари, всякі прикоги і бафи і дебафи на собі.
Ну, по аддонам це все. Ну і на цьому у мене все. Дякую за увагу. Надіюсь, що це відео трохи хоч вам допоможе. Ваші враження можете написати в коментарях. Також не забувайте натиснути кнопку Follow, приходьте на стріми на Twitch. Також приймайте участь у наших турнірах. Ми робимо турніри по соло-шафлу, також планується турнір по арені два на два. Тому всім дякую, всім гарного дня.